Сьогодні матчева зустріч між командами міста Житомира і командою міста Вінниці.
Спортсмени з міста Вінниця Андрій Захарчук. Обидва спортсмени дві тисячі одинадцятого року.
Вона присвячена до Дня державності.
Формула.
У нас займається хлопець в нашому клубі, і його батько, він загинув на війні, це Віталій Ганько. І ми цю зустріч ми присвячуємо йому, тому що він віддав саме найголовніше – це своє життя за нашу державу. Тому ми і сьогодні в день свята, і ми хочемо якось і його вшанувати. Так, сьогодні присутній це його син, він сьогодні буде бокс, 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 боксувати, і присутня дружина. Буде чотирнадцять пар, тобто двадцять вісім учасників. Це юніори, юнаки, молодь. Хлопці підготувались, будуть показувати достойний рівень боксу.
Є такі відчуття, що він поряд з нами. Він поряд з нами, і це така на душі радість. Сьогодні немає такої тривоги, немає такого якогось тяготи, а дійсно це є радість, що шанують пам'ять наших героїв, як ми кажемо, вічна пам'ять і подяка для героїв, що ми живемо і наші діти можуть розвиватися і робити такі захисти. Він з перших днів війни, коли відправив нас за кордон з дітками, пішов захищати країну і сказав його слова: «Хто як не я і хто вас має захищати, як не я». Він був напрямок, Лиманський напрямок, майже три роки. Загинув він п'ятнадцятого січня, сьогодні півроку.
Дякую, спортсмени. Ну що ж, нагороджувати переможця цього двобою буде почесний член клубу «Ринг» Євгеній Кулак.
Тяжка дата, пам'ятна. І навіть, попри все, як, як не було тяжко, він там зробив з шин грушу, боксував, боксирував, тому що каже, що треба підтримувати спорт, щоб не було тяжко бігати та праці-, та служити.
Ну а зараз ми зберемо суддівські записки і дізнаємося ім'я і прізвище переможця цього поєдинку. Підготуватися наступній парі Марк Вікарій і Макс.
Він дуже любив бокс, він любив футбол, він всі любив захисти, де які не були по спорту, він дуже любив спорт. І до того призвав дітей, донька каратист, а син боксер. Він чоловік душа, він любив історію. Це для нього історія була найгол-, він, що його діти не запитають, він міг дати відповідь, він багато читав і любив історію. Працював він слюсаром, теж має гарні нагороди, його завжди нагороджували, бо він був... Кращих забирає Бог, забирає кращих.
Чи спілкувались з сином перед от початком змагань? Що він відчуває? Це для нього, напевно, не просто якийсь пересічний турнір, це саме от він представлятиме не тільки свою честь, а честь батька, тому
Зміна суддівської колегії. В ринзі
Так, йому честь батька, він не замикається в собі, бо він знає, що він іде Навіть якщо він йде так на, на карате, на змагання, то для нього він каже: мама, біля мене тато, я відчуваю його.
Володимир Керманович, з боку З боку Лимар Валентин і Олександр Дідух
Скільки б він не, не їздив, він каже, біля мене завжди, неначе поряд біля мене тато.
і Дмитро Процак.
Це прапор бригади мого чоловіка, який хотів на, коли буде ми, ну, закінчиться війна, це є всі підписи побратимів. Ну, звичайно, яких вже і немає, але це його підписи, які він тримав, цей прапор, щоб на перемогу. Це в нього прапор на перемогу. Ми його завжди беремо з собою, як якісь такі чи захисти, чи в пам'ять. Це все, що є цінне, що в нас лишилося в пам'яті.
Перемогу в цьому двобої отримує Ростислав Ганько, місто Житомир.
Я відчуваю радість, те, що зміг перемогти заради папи. Тренувався, старався кожен день. Вийшов на ринг, показав хороший бій. Ну, я собою пишаюсь, можна так сказати.
Е, Ти після бою виніс е, також на ринг прапор, що він означає, розкажи детальніше.
Та. Ну, для мене, що папа завжди зі мною. І во время бою, і після. Якось так.
Ти чув, напевно, коли боксував, цю підтримку, да, від своїх друзів, від своїх е, партнерів.
Та, та. Їм теж е, окрема подяка за підтримку, за все. Бій хороший був, але міг краще бути, тому що якби не ця ситуація, у мене була б краща і підготовка, і виносливість. А так, ну як, як відбуксував, так і відбуксував.
В першому раунді, як я зрозумів, ти суперника поклав в нокдаун.
Е, Нокдаун, так.
Так. Е, Що в цей момент відчув? Які емоції були?
Це в момент відчував радість і те, що хорошо, ну, боксую і все.
Що відчував саме от перед змаганнями, що коли от дізнався, що турнір буде на честь батька твого?
Я відчував, що треба готуватись, готуватись і вийти добре від, відбоксувати.
Це дало тобі якусь додаткову мотивацію?
Та, та, звісно. Спорт мене папа привів, завів на футбол, потім на карате. Вдома з папою тренувався, ну і бокс теж.
Угу. Коли батька не стало, хто тебе мотивував далі продовжувати займатися?
Ну, взагалі сам, ну, мама давала теж натхнення, сестра, дідусь, бабуся теж.
Чого мрієш досягти в боксі? Взагалі мрієш професійно пов'язати своє життя з боксом? Чи
Ну, не знаю, але ну, мріяв би, так. Хотілося б.
на кого, можливо, рівняєшся? Є кумири?
На папу.